Привіт, друзі! Привіт, шановні підписники та гості каналу. І так, у нас сьогодні на каналі обзорчик нових покупочок моїх з інтернет-магазину Хоббі-плюс. Також я розкажу вам про свої плани і про те, що буду робити далі. І так, ви бачите матеріали від інтернет-магазину Хоббі-плюс. Є вже ж така наклеєчка. Прямо при вас розпаковую і розкажу, що я замовила, для чого і так далі. Хто любить розпаковочки, залишайтеся. І не тільки, тому що поговоримо і про плани. І так, ось так гарненько все запаковано. І сьогодні в мене, ну, ви бачите, відповідно, накладна. І бачимо далі ось такі матеріали. І так, сьогодні незвично, тому що сьогодні я замовила атласні стрічки. Зараз я виложу матеріали, а потім ми з вами поговоримо трішечки. І так, фоаміранчики. Оце все, що я сьогодні замовила. І зараз я вам все буду розказувати поступово. І так, атласні, почнемо з атласних стрічок. Замовила їх чимало. Для чого? У мене є атласні стрічки, тому що взагалі свою практику я починала з виготовлення квітів із атласних стрічок. Між іншим, під цим відео я поскидаю, значить, ссилочки на майстер-класи саме з атласних стрічок, квіти, прикраси і так далі. Подивіться, будь ласка, хто не бачив, я думаю, що це буде цікаво. Но саме ці атласні стрічки я замовила, друзі, для чого? У мене є, ну, вже по часу закінчуються, значить, різні кольорові ось такі атласні стрічки. Тут у мене 0,5 см і сантиметрові. От кольори я взяла просто, які мені більш необхідні. Ось це йдуть 1 см кольори. І ось це 1 см, і ось цей. Це 1 см, а це 0,5 відповідно. Чому я беру ось так цілими бабінками? Тому що це дуже зручно. Якщо ми починаємо купляти метражом, виходить, друзі, набагато дорожче. От. А так, Дуже вигідно, дуже вигідно купляти рулончиками. Хто саме робить віночки, не тільки прикраси із стрічок. Я, наприклад, роблю віночки, зараз вам покажу. Це віночок із піонів. Потім вже розкажу за сам віночок. Ось, і коли в мене дійшло до вплітання, вже саме замовляють замовники, щоб в віночку були ззаду різноманітні стрічки. Дехто полюбляє ширші, дехто вужчі. Ну, в даному випадку я 1 см стрічки вплітала і побачила, прийшла до того, значить, розумію, що в мене залишилось дуже, дуже мало, мало, вибачаюсь, кольорів 1-сантиметрових атласних стрічок. Тому ось ці всі стрічки, не знаю, не скажу, що я їх всіх використаю для даного віночка, але деякі з них я все ж таки добавлю для цього віночка. Що на рахунок віночка, значить, перш за все, в кінці, якщо вам буде цікаво, я розповім за сам віночок, чому він залишився в мене. А зараз хочу сказати, запитати вас, хто дивиться цей обзорчик, чи цікаво вам взагалі буде майстер-клас по такому віночкові. Якщо цікаво, я відзніму повністю весь майстер-клас по квіті, в даному випадку піончик з тичиночками, ось такими чудовими. Я заказала в даному магазині «Хобі-плюс» тичинки. Тільки тичинки тут в мене дрібні, а на піончики я використала другої форми. В інтернет-магазині «Хобі-плюс» вони є в наявності, теж можна їх використати. Буду показувати майстер-клас, буду їх використовувати. Напишіть, наскільки вам цікавий даний майстер-клас, це буде піон, бутон і зборка повністю. Значить, поки розказувала віночок, сказала, що і придбала іще тичинки. Тому напишіть, друзі, чи цікаво, і я зніму на цю красу повністю майстер-клас. Значить, розповім в кінці, чому залишився даний вінок в мене. Розкажу все, як було, для того, що, можливо, ця інформація теж буде комусь корисною. І так, значить, далі. Стрічками зрозуміло. В даному випадку ці всі атласні стрічки я замовила для того, щоб вплітати віночки. У мене є така думка повернутися назад до виготовлення квітів із атласних стрічок. У мене було досить багато майстер-класів, я сказала. Ну, але в мене є і в планах продовжити цю тему, тому що з атласних стрічок теж получаються дуже гарні, із атласних, і з репсових, дуже гарні роботи. І так, стрічками зрозуміло. Значить, по ціні 1,2 см, оця така ось ця ленточка іде 1,2 см. Вона на ціною 19 гривень рулончик, що дуже вигідно. Оця тонесенька. Із таких тонесеньких стрічок теж можна робити неймовірно гарні роботи, друзі. Просто неймовірні. 0,5, 0,6 написано в даному випадку і 13 гривень. Це насправді досить вигідно. З ось таких стрічок теж робляться дуже гарні георгіни. Тобто робила я і ромашки з тоненьких, з односантиметрових, значить, атласних стрічок. Теж дуже гарні роботи получаються з атласних стрічок. Хто робив, той знає. Ну, клеєві стержні тут не розказувати не треба, постійно їх треба поповнювати, тому що вони закінчуються. Появився такий універсальний молд. Хто працює з фоаміраном, знає, молди потрібні. Молди потрібні, якщо ви починаєте в основному купувати універсальний, для того, щоб от один для листочка і один, наприклад, для пелюсток. Це молд універсальний для пелюсток. <clears throat> Перепрошую. <clears throat> Ось такий молд. Думаю, що його використовувати можна в різних, значить, роботах для виготовлення різних квітів. Тому взяла, деколи зручно, просто навіть любі фантазійні квітки надати фактуру, це досить цікаво. Тому саме ось такий молд універсальний. Ну і фоаміран. Фоаміран знову придбала іранський. Більше працюю з іранським, тому що мені з ним працювати простіше, скажу так. І він не потребує попередньої обробки, він не потребує до себе особливої якоїсь такої вимоги. Просто береш і створюєш. Зефірний фоаміран треба постійно, ви знаєте, обробляти, постійно з ним працювати. Деколи, якщо погано ми обробили попередньо зефірний фоаміран, він може втрачати форму, тому всі ці нюанси треба знати. Ну і з зефірного фоамірану, відповідно, все ж таки, виходить, ніжніші квіти. З іранського вони, виходить, теж гарні, але трішки такі більш я б сказала, такі плотніші. Іранські, зефірний більш ніжніший. Ось буквально це іранський у нас фоаміран. Ось такий віночок, ще раз його показую. І, як обіцяла, розповім історію даного віночка. Ви знаєте, що в мене на каналі я не тільки роблю, точніше, майстер-класи, а й роблю вироби різноманітні під замовлення. І так на моїй сторінці в інстаграмі прийшло замовлення по даному віночку. Ссылочка на інстаграм свій теж залишу. Підписуйтеся, друзі. Прийшло замовлення по даному віночку. Значить, клієнт, відповідно, часто в мене, між іншим, так буває, що не запитують за ціну, просто замовляють певну річ, ціну не запитують, відповідно, коли замовник не запитує ціну, я, можливо, це була і моя помилка, я її не пишу. Ну і взагалі, можна сказати, був у мене ще один такий випадок, не зовсім зрозумілий, але за цей випадок я розкажу в слідуючий раз. Я думаю, що хто займається продажем даних робіт, ця інформація теж буде актуальна. І так, пише, не запитує в мене клієнт ціни. Віночок, так, з таких піонів і так далі. Добре, добре, зроблю, напишу. Коли віночок вже зроблений повністю, значить, пишу клієнтові ціну. Вже тоді клієнт мене запитує, скільки коштує даний віночок. Я йому пишу відповідну ціну даного віночка, написала 1100, по-моєму, гривень. І клієнт, вибачте, пише, вибачте, мені дорого, я відмовляюся. Тому ось цей віночок таким чином залишився в мене. Відповідно, відразу дуже неприємно, тому що неприємно, мабуть, було би кожній майстрині. От. Але я рахую, що тут є два варіанти. Або відразу писати ціну, що моя робота коштує, вартує стільки-стільки, тому що пізніше мені клієнт написала, що вони знайшли, чи купили, чи знайшли, я навіть точно не можу вам сказати, схожі віночки за 650 гривень. Я навіть ні з ким і не спорю, і нікому нічого. Можливо, є за 650, можливо, є за 350. Але у мене такий вінок стоїть не менше 1100-1200 гривень. Може, навіть дорожче, якщо я буду додавати більше ще піонів. Тому що я так оцінюю приблизно свою роботу. І от така ситуація. Тому перебила сама себе. Тому рахую, що мені було потрібно було і вам, дорогі друзі, щоб не робити так само ось роботу, і вона у вас не залишалася.
То все ж таки краще вказувати, мабуть, обговорювати ціну відразу, або брати якусь невеличку суму завдатку. Коли ви почнете обговорювати суму, я ніколи не брала завдаток і не беру. Мені залишився вінок, я там не особливо переживаю, але сама ситуація ось така, ось такі ситуації стаються. Ось, або брати завдаток, щоб людина розуміла, тоді людина вимушена буде запитати, скільки, або писати, що моя робота така-така буде для вас коштувати стільки-стільки, щоб людина відразу знала, що її чекає. Тому що, ну, от якось так виходить, що клієнт не запитав, вирішив, напевно, за майстра, скільки має коштувати робота. А я, як майстер, не відповіла, рахуючи чи те, що клієнт, в принципі, раз замовляє і не запитує ціну, це для нього не так вже і важлива ціна. Ну, мабуть, так. Ну, я скоріше, і мене, як і не запитували раніше ціну, я її не писала. Надалі в своїй практиці, якщо буду робити замовлення, якщо навіть не будуть запитувати ціну, я вже буду писати ціну роботи, для того, щоб розуміти. І ще, друзі, напишіть мені, будь ласка, як ви рахуєте, це дуже дорого? Напишіть правду, будь ласка, ви рахуєте насправді дорого чи ні? Вартість віночка, ну, ще тут мало бути ще більше стрічок, я просто не стала їх вплітати, різних-різних кольорів, 1150 чи 1100 гривень. Чи дорого ви рахуєте ті дівчата, які роблять ці роботи, чи велика ця сума для даної роботи? Все, вам всім дякую. Сьогодні у нас були ось такі товари. Силочка на магазин, ще раз наголошую, буде в описі знизу під відео. Переходьте, дивіться, купуйте товари і працюємо. Продовжуємо працювати і творити разом. Також дайте, будь ласка, відповідь, чи цікавий вам майстер-клас по такому чудовому віночку. А в мене на сьогодні все, друзі. Всім пока-пока, до нових майстер-класів і до нових зустрічей. Пока!